Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. І сьогодні в мене відео буде називатися «Чому мені вісімнадцять років, а я і досі не займався сексом». Ой. Ага. У мене сьогодні день народження. І мені подарували торт і оці цукерки. Сьогодні я камеру перевів з цього місця на стіл, де в мене безлад. Спеціально не прибирав, щоб ви це зацінили. Окей, я буду маслати торт і розказувати вам про основну ідею цього відео. Чому взагалі так сталося? Я, е, якщо чесно, я мав відносини з дівчинкою, і ми з нею познайомилися в інтернеті. Ну і тому, відповідно, ми дуже часто говорили в інтернеті, спілкувалися в інтернеті. І за весь період наших відносин, це було шість місяців, я з'їм тортик. Мм. Ніжно. Ніжна начинка, ця біла. Сир, творіг. Дуже класно. Так от, ми переважно переписувались, а коли була можливість нам зустрітись наживо, ми дискомфортно себе почували, але ми тіскались. Були моменти, що цілувались. Ну, звичайно, це було незграбно, бо мені на той момент було п'ятнадцять, а їй чотирнадцять. Мені вісімнадцять сьогодні, а я й досі сексом не займаюсь. Думаєте, я комплексую через це? Ня-а, абсолютно. Мені взагалі похрен. Що я зрозумів? Так це те, що це дуже добре, що я не почав це робити раніше. Дуже часто натрапляєш на якихось людей в житті, наприклад. Пацани, які вже по чотирнадцять років хваляться, що от в них був бомбезний секс. Ну, боже мій, боже мій, чотирнадцять років дитині. А вже сексом займався. Страшне. Звичайно, це залежить ще від психології. Можливо, ця дитина була підготовлена до цього, тому що батьки з нею, наприклад, якісь бесіди проводили. Сексуальне виховання в неї було. Не в кожної дитини воно було. В мене, наприклад, не було. Мама мені не розказувала про те, що таке презерватив, е- <laughs> різниця між хлопчиком і дівчинкою е- і так далі. Дуже цікава історія була, я розкажу прямо зараз. З'їм ще оцей во тортик. Коричневий. Ой, блін. Дивлюся. Якось криво я дивлюся. <laughs> Окей. Цікава історія. Дивився я дуже дорослі мультики на Ютубі. І там було слово мінет. Що таке мінет? Я вже думаю. Іду до мами на кухню і питаю: мамо, що таке мінет? Вона там якось викручувалась, говорила, що це таке.
А я з одного вуха впустив, з іншого випустив цю інформацію. Так і не зрозумів. І проходить десь пару тижнів, і я питаю в неї знов: мамо, що таке мінет? Вона каже: а ні, я не буду тобі того говорити, ти ще не доріс, значить, до того, щоб це зрозуміти. Окей, добре, добре, більше не питаю. Я зайшов в Google і написав слово мінет. І після того, що я там побачив, я зрозумів, що це таке. Мама потім питає: а чого ти в мене не питаєш, що таке мінет, а? А я кажу: а я вже знаю. Отак я взнав про один з таких видів сексуального акту. Вперше в житті відкрив для себе, що таке порно. Бо мені здається, це був перший раз, коли я зрозумів, коли я побачив, коли я власноруч написав слово, е, пов'язане з порно в інтернеті. Ммм. Бомба. Я не шкодую. Я не шкодую те, що мені вісімнадцять, а в мене й досі цього всього не було. Хоч і була дівчина, але ми з нею тим не займались, бо були занадто малі. Бо за весь період в півтора, о, брешу, в півроку у нас було всього лише шість побачень. СЕКСУ не було. І добре. Мабуть. <laughs> Звичайно, зараз я розумію, що я готовий до цього, тому що я вже усвідомив, що я дозрів, я дозрів до цього. <laughs> І от, і от, будь ласка, коли я до цього дозрів, в мене немає з ким. А коли я був недозрівший, я мав з ким. Я раніше, до речі, комплексував через те, що от мені вже десь через рік буде вісімнадцять, в мене ще сексу немає, боже мій. Це ж, мабуть, як дедлайн якийсь. І якщо я не зможу м- зайнятися сексом до вісімнадцяти, так це ж ганьба. Ганьба! Сраку. Ніякої ганьби немає. От я з вами зараз спілкуюсь, і нормально, і нічого. Який взагалі сенс комплексувати через це? Ну що тут такого? Чого треба встигнути до вісімнадцяти? Хто таке, блін, сказав? Думаєш, буде щось хороше від того, що ти почпокаєшся до вісімнадцяти? Да що хорошого станеться? Ти ж не знаєш, як ти до цього віднесешся. Може, тобі не сподобається, і це буде ломка. Ломка, яка, яка зробить в тобі якусь психологічну дірку в голові. Ти постраждати від цього можеш, бо тобі всього п'ятнадцять років, а ти вже почпокався.
Це... Це паршива штука буде. А коли тобі вісімнадцять, ти вже розумієш, що це таке. Ти дозрів, ти духовно дозрів. Голова в тебе є на плечах, ти вже усвідомлюєш, що це таке. І коли з'являється така можливість, ти більш до цього готовий. Навіть якщо ти якоїсь літератури спеціальної не читав, чи відео не дивився, да яка різниця? В тебе від природи там, можливо, якісь процеси вбудовані, і ти розумієш, що саме так воно повинно функціонувати. Ти дозрілий, природа це передбачила. До речі, я тут вирішив поцікавитися і взнати, в яких країнах цнотливість втрачають раніше всіх в середньому по віку. Цнотливість втрачають до вісімнадцяти років, це в середньому по світу. А найраніше втрачають, знаєте де? Я не знаю. Тому що я не знайшов такої карти. А знаєте, де найпізніше втрачають цнотливість? Цього я теж не знаю, тому що не знайшов карти. Єдине, що я знайшов, це на рахунок України. Тому що хлопці в Україні, ну приблизно десь на двадцять перший рік, в середньому втрачають цнотливість в п'ятнадцять років. Ой, брешу. В чотирнадцять років. А дівчата на рік пізніше в п'ятнадцять. Як вам таке? Бляха-муха, чотирнадцять років! Я не знаю, яка ломка може бути в хлопців, які в чотирнадцять років цим зайнялись. А, а дівчата, ну це ще страшніше. Особливо, якщо вони, не дай Боже, були зґвалтовані. Це найстрашніше, що може статися в долі жінок. Дай Боже, щоб цього ніколи ні, ні з ким не ставалося. Але ж таке може бути, на жаль. І за це мені... І тому мені дуже радісно, що я народився хлопцем. А от дівчат шкода. Дуже. Сподіваюсь, що сексуальне виховання буде розвиватися в кожній країні, в кожній школі значно сильніше, тому хлопцям будуть вправляти мозги в правильну сторону, і вони не будуть займатися цією хуйньою. Вибачте за слово. А я більше не маю що вам сказати. І мені залишається тільки сказати вам щасливо! Всього вам найкращого! Дякую за те, що ви його переглянули. Хай так.